Вітання всім любителям тихого полювання та лісу. Сьогодні 1 листопада 25 року. Пощастило поїхати в такий гарний мішаний ліс в Київській області. І з самого початку вже попадаються чудові грибочки. Знайшов гарні маслючки. Ось такі. Ось і по три одразу. Отакі чудові знахідки пізньої осені. Друзі, залишайте ваші вподобайки, коментарі. Також ви побачите посилання на збір для безпритульних тварин у описі до цього відео, а саме посилання на Монобанку. Хто матиме змогу, бажання, кожен маленький донат – це велика допомога. Ну а ми будемо продовжувати наш пошук і, сподіваюсь, покажу вам сьогодні багато цікавих знахідок. Так, зараз торбинка, в якій кошик буде наповнюватися. Спеціально йшли в одну місцинку, яку давно запам'ятали і яка у певні періоди дарувала цінні чудові рижики делікатесні. І от спочатку почали шукати, наче нема. Але потім в одній точці одразу кілька чудових рижиків, які я так мріяв сьогодні теж відшукати. У попередніх відео теж були рижики, і там на одній полянці було ледь не два десятки. Один з самих цінних грибочків і дуже специфічний у плані плодоношення. Вибирає далеко не всі локації. Росте, буває дещо хаотично. От. Таке диво.
Не в кожному лісі вони є, скільки років я захоплюю, збираю, дійсно, рижики це диво. Дивіться, яка чудова парочка. Малюк і більший поруч. О, і там іще третій є. Зараз ми його будемо діставати з вами. Я вже і ножа навіть з кармана не доставав, тому що, думаю, на радощах уже так грибочки дістану. О, бачите, це все на одній місцинці. І тут вони ще які гарні, дивіться. Такі, бачите, в травичці весь заховався. І ніжки в цих довгі, вони гарно витягнулися, тому що, мабуть, умови гарні були для росту. Бачите, прямо таке на ніжці руді плями помаранчеві. Дуже якісні, хороші рижики, вони молоді і плотненькі. От. Так що я вам скажу, що вже похід вдався, оскільки за перші там 15-20 хвилин пошуку є і маслюк, є і оці гриби. Буду дивитися далі. Знову таки дуже гарні такі краєвиди. Така дикувата частинка лісу, дуже прикольна. Лежать всілякі такі великі дровиняки повалені. Я дуже таке люблю. От рижики теж люблять в такому ховатися, до речі. От, наприклад, теж грибочок сидить ось рижик. Таке гарненьке, вони зовсім молоді, але, в принципі, розмір у них уже такий. Можна і консервувати, смажити як хочеш. Взагалі хотілося б спробувати маринованих рижиків от в цьому році зробити. Тому що попередні ті, що я знайшов, ми їх заморозили, щоб потім приготувати їх на свято. От така краса. Бачите, друзі, поставив свою помаранчеву торбинку, в якій кошик мій, поклав паличку і задумався. Помаранчева торбинка, помаранчеві рижики. Дуже символічно. Я коли сьогодні їхав, і ще кажу рідним, це буде так класно, якщо нам пощастить, а нам таки пощастило, знімемо для шановних глядачів позитивне добре відео про ці цінні гриби. І назвемо його там «Супер гриби рижики». І вони знову попадаються. Так що все-таки тематика цього відео буде переважно про оці чарівні грибочки. Цей попався взагалі величезний. Ніжка в цих плямках.
А колись давно, коли я знаходив самі перші рижики, я казав, що в них на ніжках діатез. Це смішно. Ну подивіться на цю ніжку цятки. Це диво. Я можу так з цим грибом милуватися кілька хвилин просто, тому що він отакий от класний, незвичний в плямках цих. І, до речі, не всі рижики мають плямки на ніжках. Я от по ним старався почитати, поцікавитися, які ще бувають види. От це рижик делікатесний, існує ще кілька видів, які трапляються в Україні. От, але от поки знаходив тільки цей. Але це один з найкращих вважається. Ось поруч його братик. Ще один гарненький рижичок. А цей з такою ногою закрученою, дивіться, який класний. А ці плямки на ніжці, вони такі, як дзеркальні, напівпрозорі. Дивовижний витвір природи. Чудовий похід. Я абсолютно щасливий, що такі знахідки. Ну, тут одні емоції. Дивіться, це вже рижики, які паличкою відкриті. Вони тут ховалися в кущиках. Ну, щоб було їх видно, то вони були відкриті для вас, щоб показати. Подивіться. О! Дивіться, яке диво. Воно ще один в кущах там. Зараз будемо пробиратися туди. Так. Тут мурашник якийсь по дорозі у нас. Отакі чагарнички. І це диво тут росте собі. От, а цього було більш-менш видно, грибочка. О, дивіться, яка нога. Оце так-так. Ну що я можу сказати? Це диво. Я так мріяв зробити сюжет про них. І сьогодні ліс дарує такі знахідки нам.
Так, друзі, несемо наші рижички сюди. Бачите, кошик уже майже наповнений. Сюди несемо оці грибочки. Отут один був роздавлений, але вже частинки з нього забрали. Вон там ще один гігант, такий пружний рижик. О, отакий ще, дивіться. Ух ти, яка нога! Це взагалі. Так, отакий суперпохід вийшов. От в одній точці в радіусі кількох метрів 4 гриба. 3 я вам показав, а одненький був підтоптаний. Я не знаю, чи ми його зачепили, чи до нас якісь люди проходили, ну не суть. Все одно він був забраний. О, чудово. Так, друзі, що тут у нас? Тут у нас це здоровенний був гігрофор. Можливо, його збили. Такі тут гігрофори пізні ростуть, отакого розміру. У минулому відео я показував те, що з двох частин. Причому там і в першій, і в другій частині інфа про ці чудові гриби було. Ось маленькі, дивіться, який чик. Гігрофорчик я так собі наламав. Прямо склав собі і забрав потім в кошик. Там ще бачу якийсь гриб. А, то старий маслюк. Тут іще рижичок був, я його вже дістав, але до кошика не клав, покажу, де виріс. О, ось тут він був. Ось. Отакий гарненький. Ця ніжка видовжена. І сам по собі він такий стрункий рижик. А ті товстоногі більш були. Але той самий вид і чудовий грибок, молодий. О. Ну, коротше кажучи, це дійсно дивовижне місце, де вони є. І, звісно, я не пам'ятаю, в якомусь відео я вам розказував, друзі, здається, в 19-му році ми з рідними, як то кажуть, спонтанно вперше знайшли ці гриби тут. Плюс-мінус це були ці локації, але потім от був якийсь рік, взагалі їх не було. А воно я викопав ще одного маленького, але він пропав, друзі, він підгнив. Так, і були роки, не було їх. А це в цьому році ще на початку осені. Така була дещо навіть засуха. І пам'ятаю, тут поруч ми знайшли штучок 6 чи 7 їх. От, потім вже минулого разу, це вже був кінець жовтня, вже два десятки було. Ну а сьогодні це взагалі щось неймовірне. Так що по рижикам сьогодні супер збір вийшов.
Так, шановні підписники, ну тут одні емоції. Вже скільки ми рижиків сьогодні з вами знайшли, подивилися, роздивилися, більших, менших. І тут подивіться, який гриб стоїть. Ми ходимо реально десь годину. Я думаю, максимум годину, тому що я ж дивлюся, я бачу, скільки ми почали. От. І за годину кошик рижиків. Подивіться, які гриби. Ух! І оце половина отакі крупні. Ну і такі малюсенькі, теж хорошенькі. От. Чистенький, абсолютно гарний гриб. Таке от диво. Ні, ну я не знаю навіть, особлива якась радість з цими рудими грибами. Всі я їх люблю, ви знаєте, всі. І опеньки осінні дуже люблю. По опеньки я не вибирався в цьому році. Хоча, звісно, місць знаю багато, тому що захоплююсь цим фактично з дитинства і достатньо знаю локації всього, але нема змоги поїхати всюди, куди хочу. Тут уже воно у нас повна ця торбина, дивіться. Все, який. Це взагалі ж він один там грам 150 оцей рижик один. Цей велетень. Щоб повний кошик. Так. Ось ще. І ще один. Клас. Дякую лісу за ці дари. Ну що, пошук рижиків вдався. Кілька десятків чудових грибів цінних. Такий повний кошечок. Наверх поклав більшенькі. Суто естетичний такий аспект. От. Чудові гриби і похід. Як завжди, щиро всім дякую. Хочу побажати вам добра, миру, успіхів у ваших починаннях. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, лишити коментар. Завжди з радістю відповідаю всім глядачам.
Бувайте, друзі!